Сьогодні День захисту дітей в Івано-Франківську завдяки нашим військовим, захисникам маємо можливість проводити заходи, бо діти мають мати дитинство. Я дуже вдячний всім, хто долучився, щоб різні заходи відбувалися. Зараз в Палаці Потоцьких, на Бастіоні, на Вічовому майдані, в парку імені Шевченка відбуваються заходи для наших дітей. Ви знаєте, що цей тиждень діти закінчують школу, хтось є випускником, хтось є, відповідно, тим, хто здобуває і переходить з молодшої в середню школу, з середньої школи в вищу школу, хтось стане студентом цього року. Але я бажаю нам доброї долі, я бажаю нам перемоги, я бажаю, щоб ми спільними зусиллями помстилися за тих дітей, які, на жаль, загинули в нашій державі і внаслідок війни. І ще раз хочу подякувати нашим захисникам за те, що маємо можливість сьогодні мати такі заходи для наших дітей, і діти не лишені дитинства. Дякую, все буде добре, слава Україні!